Сьогодні Росія розпочала вторгнення.
двадцять четвертого лютого, близько п'ятої ранку за київським часом, країна прокидається під звуки потужних вибухів. Путін у новому зверненні оголосив про проведення спеціальної військової операції в Україні та прагнення до демілітаризації та денацифікації українців. Одночасно Російська Федерація розпочала обстріли українських міст. Російські ракети та снаряди вражають тисячі цивільних об'єктів інфраструктури, житлові будинки, лікарні, школи, дитячі садки, торгово-розважальні центри. Російські окупанти вбивають, калічать і катують мирних мешканців, гвалтують жінок і дітей. У звільнених українськими силами містах Бучі, Ірпені, Гостомелі, Ізюмі, Куп'янську, Лимані знайдені місця масових поховань розстріляних та закатованих українців.
Хіба можна таке пробачити? Ворог нищить усю країну. Я все ж виживу, постараюся, сонця промінь ясний побачу, закарбую навічно в пам'яті і ніколи вам не пробачу.
Поруч з війною іде життя. Інколи ми не помічаємо цього життя, а інколи навіть соромимося спостерігати. Тут же у нас тихіше, а там люди вмирають, діти вмирають. Вся країна функціонує у нових реаліях, у яких кожна дія підпорядкована вимогам воєнного часу. Втім, ці виклики не стали вироком ні для студентів, ні для викладачів нашого закладу, адже більшість із нас залишилася вдома, в Україні. Це допомагає нам не втрачати можливості здобувати освіту. Відвідуємо заняття онлайн і офлайн. Продовжуємо навчання навіть під час повітряних тривог. Задля об'єднання пишемо диктант єдності, волонтеримо, займаємося спортом. Ми продовжуємо жити та боротися за перемогу, за право бути собою. Щиро віримо в нашу перемогу і знаємо, що усіх нас чекає світле майбутнє. Часом нас охоплюють сльози і відчай, але ми продовжуємо вірити, адже ми сильні, ми вільні, ми незламні. Ми впевнено крокуємо до перемоги, пишаємося тим, що ми українці.